Hello, my dear children. How are you? I hope you are very well. Сьогодні до мене прийшла в гості Кіті. Кіті, привітайся. Hello. Правильно, Кіті, hello. Кіті, how are you? I'm fine, thank you. Молодець, Кіті, все правильно. Кіті, будеш сьогодні з нами вивчати години? No. Yes. Окей, тоді сідай, sit down і слухай уважно. А що це таке? Це, Кіті, давай покажемо діткам, як можна привітатись. Ми минулий раз нагадували. Коли ми просинаємось вранці, ми кажемо good morning. Потім ми говоримо good afternoon після дванадцятої години дня. Після шостої вечора ми кажемо good evening. І вночі ми кажемо good night. Good night. Ні, Кіті, зараз не ніч. Зараз good afternoon. Good afternoon. Молодець, Кіті. До речі, Кіті, а знаєш, як сказати, що зараз, наприклад, четверта година дня? No. Так, щоб сказати, що зараз четверта година дня, нам потрібно, дивись, в мене тут є годинники. Зараз ми знайдемо годинник четверта година дня. Ось. Коли маленька стрілочка на чотири, а велика на дванадцять, це четверта година дня. It's four o'clock. It's four o'clock. Так. А якщо, наприклад, друга година дня, Кіті, це буде it's two o'clock. Ой, яка ти хороша учениця. Very nice pupil. Ти швидко все зрозуміла. It's two o'clock. Дітки, давайте нагадаємо для Кіті, що коли ми говоримо про години, то ми маємо рахувати до дванадцяти. Давайте всі разом з Кіті порахуємо. Кіті, рахуємо? Окей. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, Коли у нас одинадцята година дня? Це буде, дітки, підказуйте. It's eleven o'clock. Правильно, yes, right. А сьогодні ми з вами вивчимо, як сказати, коли у нас половинка, тридцять хвилинок. Давайте ми подивимося на ось таку картинку. What time is it? Подивіться, у нас одним кольором, червоним, маленька стрілочка, вона після сіми, між сім і вісім. А більша стрілочка, вона на шість. Коли більша стрілочка на шість, це означає тридцять хвилинок. Отже, в нас на годиннику сьома тридцять. І англійською мовою ми кажемо It's half past seven. Половина після семи. It's half past seven. Кіті, повтори. It's half past seven. Правильно, дітки, повторіть разом з нами. It's half past seven. It's half past seven. Молодець, Кіті. А ну-ка, бери іншу картинку. Покажемо діткам. А ну, хто з діток знає? What time is it? Яка зараз година? Yes, правильно. Друга година і тридцять хвилинок. Отже, половина після другої години. It's half past two. Всі разом. It's half past two. It's half past two. Молодці. Беремо наступну картинку. Ой, а тут у нас що? Я знаю. It's half past three. Молодець, Кіті. It's half past three. Половинка після третьої годинки. It's half past three. Дітки, повторіть. Три тридцять. It's half past three. Окей, чудово. А давай, Кіті, ось цей годинник подивимося. П'ять тридцять. Молодець, Кіті, well done. Дітки, а ви well done? А давайте скажемо. It's half past five. Половина після п'яти. It's half past five. It's half past five. А це буде it's half past six. Молодець, Кіті. Шість тридцять, пів сьомого. It's half past six. It's half past six.
А хто мені скаже, скільки ось тут, наприклад, годинок? Дітки, Кіті, не підказуй. Правильно, дванадцять тридцять, половина після дванадцяти. It's half past twelve. It's half past twelve. It's half past twelve. Молодець, well done, Кіті. I hope, я сподіваюся, що дітки теж запам'ятали. Отже, якщо нам потрібно сказати, що зараз четверта година, ми кажемо "It's four o'clock". А якщо в нас чотири тридцять уже, тоді ми кажемо "It's half past four". До речі, Кіті, а знаєш, що шістнадцять годинок не буває, буває лише четверта? Ну, я не знала. А я хотіла запитати, чому до дванадцяти. Так, тому що в англійському часі немає тринадцятої, чотирнадцятої годинки, двадцятої, двадцять четвертої, а лише рахуємо до дванадцяти. Ось такий цікавий час в англійській мові. До речі, англійський час показує годинник Big Ben. Дітки, хто чув про Big Ben? Напишіть це в коментарях. А, і підпишіться на наш канал. Так, підписуйтесь на наш канал Весела англійська for Kids і до нових зустрічей. Goodbye! Bye-bye! Bye-bye, kids! We love you!